Їхав якось паровозик лісом та побачив зайчика. Зайчик плакав. Питає паровозик зайчика: "Що трапилось? Чого ти плачеш?" Зайчик і відповідає.
Я заблукав у лісі і маму загубив.
"Давай я допоможу тобі маму знайти", каже паровозик.
Я дуже рад. Нумо шукати скоріш.
Зайчик заскочив у паровозик та поїхали шукати маму. Їдуть зайчик і паровозик по лісу. Питає паровозик у зайчика: "А розкажи мені про маму, яка вона?"
О, моя мама найгарніша в світі. У моєї мами маленький хвостик. Вона їм із сторони в сторону веде. Це так гарно.
"О, ось твоя мама, дивись, зайчику. В неї такий гарний хвостик, маленький, і вона їм із сторони в сторону веде, як ти й казав". Зрадів зайчик, але як побачив, і каже паровозику.
Ні, паровозик, це не моя мама. Вона велика і грізна. Моя мама найкраща в світі, найдобріша. Вона маленького зросту.
Та поїхали друзі далі. Бачить паровозик, біжить хтось по лісу. "О, ось твоя мама!" По траві пробігав їжачок.
Ні, це не моя мама. Моя мама найдобріша та й найгарніша в світі. Вона пухнаста, а ця мама колюча.
І поїхали друзі далі. Їдуть, їдуть, і бачить паровозик, як білочка по деревах прих туди-сюди та й горішки збирає. "Це точно твоя мама. Як ти й казав, пухнаста, маленька, ось твоя мама".
О, ні, це не моя мама. Моя мама сірого кольору. Вона найкраща для мене.
Та поїхали далі шукати маму для зайчика. Засмутився паровозик, що не може допомогти зайчику. Та тут проїжджають ферму. Заголосив паровозик. "Так ось твоя мама, і маленька, і сіренька, і пухнаста".
Ні, моя мама має ось такі великі вуха, як в мене. Я дуже сумую за нею.
Та поїхали далі на пошуки. Та почув паровозик голос. "Синочку, ти де? Ти де, мій солоденький? Знайдись! Я дуже хвилююся за тебе".
Це мама твоя тебе кличе, каже паровозик. Мамо, мамо, кричить зайчик. Приг з кабінки і дуже швидко обійняв маму.
Дякую тобі, паровозик. Так, це моя мама. Я її дуже люблю.
Я рад, що зміг допомогти. Не губися більше. Слухай матусю і бережи себе. Та поїхав паровозик далі в пошуках пригод.